Чому ж, коли людина починає щось міняти в своєму житті, коли вона хоче зробити якісь кроки в те, щоб змінити своє життя, її починають критикувати, говорити, що в тебе нічого не вийде. І взагалі ти ні на що взагалі не здатна. І це говорять люди, які рідні люди, які близькі люди. Але знаєте, чому вони це говорять? Тому що вони бояться, що коли ви почнете щось змінювати в своєму житті, ті самі звички, той самий режим, там, наприклад, дня, ви надумаєте займатися спортом, почнете читати якісь книги, слухати інформацію, не таку, як слухають всі. От. І ці люди, вони переживають за вас. Але знаєте, чого вони переживають? Тому що вони бояться, що ви їх залишите. Бо тому що ви починаєте рухатись, ви будете займатися духовним розвитком, а вони будуть залишатися на тому самому рівні і нічого не будуть міняти в своєму житті. З часом вам не буде з ними цікаво. І вам треба буде просто зрозуміти те, що від вас відмовляться дуже багато людей, яких ви вважали своїми друзями, своїми рідними. От. І ви залишитеся наодинці. А наодинці бути – це взагалі не наказання. Це класно, тому що ти починаєш розуміти, ти починаєш повертатися до себе. Ти починаєш знімати з себе це все, що було нав'язано батьками, вчителями і всім оточенням, яке було від самого маличка. Тому це нормально. І ми маємо пройти цей шлях, тому що тільки так ми можемо знайти, точніше, не знайти, а згадати, хто ми є.